Скрипка грає, душа співає. В великій родині музичних інструментів є і мій улюблений. Це тендітна, вишукана, овіяна легендами та таємницями скрипка. Я навчаюсь у музичній школі на скрипці, і вона зачаровує мене своїм звучанням. Мені стало цікаво, а як же вона виникла? Скрипка – це музичний інструмент, який має свою багаторічну історію. Не одразу вона набула своєї сучасної будови і форми, яку всі ми вже знаємо. Класичний тип скрипок сформувався в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, одночасно в Італії та Франції. До речі, не так вже і легко виготовити скрипку. Для цього потрібно зібрати разом більш ніж сімдесят шматочків дерева. Щодо самої назви, то італійська назва віоліно, що означає струнний музичний смичковий інструмент. А назва скрипка походить від старослов'янського скрипка, тобто скрипіти. Звісно, ця назва спочатку використовувалася до більш примітивних скрипкоподібних інструментів. А що ж відбувалося у нас в Україні? До України скрипка потрапила із Західної Європи в шістнадцятому-сімнадцятому столітті і одразу полюбилася українцям. Скрипка стає невід'ємним учасником інструментальних ансамблів. Традиційні народні святкові гуляння важко уявити без ансамблю народних музик, де провідне місце часто надавалося скрипці за її яскравість та різнобарвність звуку. Також скрипка входить до складу полкової музики війська Запорізького. На ній супроводжувалися вертепні видовища. Найбільш розповсюдженим колективом музикантів в народному середовищі були троїсті музики. Це народний інструментальний ансамбль із трьох музикантів. До складу троїстих музик входили скрипка, басоля і бубон. В українському фольклорі відомі з кінця сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. У побуті українського села троїсті музики відіграли важливу роль, забезпечуючи музичну частину весіль, ярмарок та інших народних святкових гулянь.
В музичному побуті скрипка використовувалася як акомпануючий інструмент до пісень та танців. Також на ній виконувалася музика для слухання. Найбільшого розвитку скрипкова музика досягла у творчості відомих гуцульських народних професій музикантів двадцятого століття. В оркестрах народних інструментів скрипка виконує провідну партію, і це значно збагачує музичну палітру оркестру, надає йому яскравого забарвлення та дає змогу виконувати різноманітний народний та класичний репертуар. Сьогодні скрипка входить до складу професійних та аматорських ансамблів та оркестрів народних інструментів. У мистецьких колективах найчастіше грають скрипалі, які здобули спеціальну музичну освіту. Сьогодні радують своїми виступами слухачів та наші сучасні скрипалі-солісти, такі як Богдан Опівненко, Мирослава Которович, Василь Попадюк, Остап Шутко та багато інших. Музиканти різного віку та рівня виконання на музичних інструментах сьогодні мають змогу показати свій талант на чисельних фестивалях, конкурсах, всеукраїнських та міжнародних. Одним з найпрестижніших є міжнародний музичний конкурс імені Миколи Лисенка, який було започатковано в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з нагоди стодвадцятиріччя композитора. Сьогодні і в моєму місті Кропивницькому проходить багато різних конкурсів, серед яких всеукраїнський фестиваль-конкурс виконання на скрипкових струнних інструментах імені Юрія Павловича Хілобокова, на якому я теж прагну взяти участь, тому що скрипка – це моя віддушина. І не даремно говорять, скрипка грає, душа співає. І я хочу, щоб скрипка супроводжувала мене все життя.